Мир вам, любимі! Хочу з вами поділитися откровеннями, які отримала на каналах наших пасторів Салтаненко. Чотири топ вибрання Богом. І якщо я хочу бути вибрана, то я маю народитися згори, народитися від Бога, жити у святості. Друге, я маю бути живим каменем. А щоб стати вибраною, мені треба перебувати у вченні апостолів, у вченні Ісуса Христа. Третє, має бути духовна жертва. Богу такі жертви угодні, коли ми страждаємо за Христа. Отак як Христові, йому було дано постраждати, Він був розіп'ятий для того, щоб ми могли врятуватися. І так само, щоб інші люди рятувалися, друзі, знайомі, сусіди, то нам треба постраждати, розпинати себе у багатьох речах, возненавидіти душу, возненавидіти гріх, а полюбити розіп'яття, милувати людей, прощати. Тому що зараз нинішнє християнство яке? Да, людина, от ти кажеш людині одне слово, а вона тобі десять. Да? <laughs> Або ти кажеш щось людині, а вона у відповідь угрози, ніякого смирення, ні перед чоловіком, ні там перед жінкою, ні перед владою і так далі. А Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Ніхто не врятується, ніхто не прийде до Бога, якщо не буде прикладу з власного життя. Тому що моє життя – це свідчення того, що Господь, Бог, Ісус Христос, Він є живий. І Він діє у житті кожного. Дуже багато змінених сердець. І наступне – це жити по совісті. Совість за гроші не купиш. Совість – це частинка Господа в нас. Якщо мій Господь Ісус Христос, а Бог мій Отець, а все, що є в Біблії, воно все збудеться. Бог не забирає свої слова туди-сюди. Бог, Він є господар слова. Він не забирає. І якщо я забираю слова, не відповідаю, несерйозно ставлюся, то в мене якийсь тоді другий тятя, явно не <laughs> Ісус Христос. Тоді в житті моєму царює сатана. І розумію для себе, що нам треба взяти цей хрест і нести його, полюбити розіп'яття, тому що це і є шлях до спасіння, це є благодать, яка дається кожному. І хто не бере Христа, він недостойний бути учнем. Хто не відмовиться від своєї думки, від себе, той недостойний бути учнем. Хто не відмовиться від сім'ї,